Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій і це канал «Автобізнес по-чесному». Сьогодні хочу з вами поговорити про Mazda C X п'ять, але не просто там якусь звичайну Mazda. Цей автомобіль досить цікавий, і цікавий він насамперед своєю комплектацією Grand Touring Reserve, це перше. І друге, що тут найцікавіше, напевно, що навіть чим комплектація в цьому автомобілі, це його двигун. Тут два і п'ять Skyactiv з турбіною. Цей автомобіль ми привезли для нашого клієнта, відремонтували його під ключ. І зараз я забрав його з хімчистки, з поліровки, поки в мене є півдня часу, завтра це, за ним має приїхати власник. Я хочу вам зняти невеличкий огляд, покажу вам, як він приїхав, покажу вам по ремонту, що скільки коштувало, запчастини, оскільки врешті-решт обійшлась вартість саме цієї конкретної Mazda C X п'ять Skyactiv Turbo. Трішечки розкажу вам про двигун, про комплектацію та про все інше. Буде багато цікавої та корисної інформації, тому зручніше влаштовуйтесь. Ми починаємо і почнемо, я думаю, з самого початку, з того, як ми зустріли цей автомобіль у нас в Кривому Розі, в якому стані він приїхав до нас з аукціону. Ось і Мазду ми зустріли. Погода так собі, звісно, для зйомок, але швиденько вам зараз показую, тому що вона стає в чергу. Ми Ренегат сьогодні зранку від звідси забрали, а Мазду сюди поставили. дві тисячі двадцять перший рік, C X п'ять Grand Touring Reserve, два і п'ять турбований двигун. В багажнику, на відміну від Ренегата, немає нічого, тільки ось кусок бампера, але туманочка тут є, у них тут лед туманки йдуть, і це добре, вона нам знадобиться. Комплект килимків нових, майже нових, трішки грязненьких, але всі чотири килимка є. Є докатка, є домкрат, є ось такий стакан, можна відмітити отримання автомобіля. Пошкодження фронтальні, дорогущі фари, сподіваюсь, що вони цілі, принаймні візуально виглядають поки що як ціленькі. Треба буде їх зняти, подивитись цілісність корпуса, але якщо там навіть якісь щось бачу відбите кріплення, але я думаю, це ми будемо спасати, тому що фари ці коштують дуже і дуже дорого. У нас тут є навіть антифриз, тому є надія, що будуть цілі радіатори, принаймні радіатор охолодження. Звісно, це все доведеться міняти і розбирати, знімати. Потім вже вам це все покажу, як і по Ренегату. Але ось такі пошкодження, поки поставили її тут, друзі, шикарний варіант. Я на ній тільки що з'їхав своїм ходом, вона завелась, завелась з бустера, звісно, тому що акумулятор сівший. Але підсоєдинили бустер, завелась машинка, двигун працює рівно, Skyactiv Turbo. Багато привозили C X п'ять, але турбовану привезли, чесно кажучи, вперше з ремонтом під ключ. Обов'язково покатаюсь на ній, обов'язково вам розкажу по цьому автомобілю детальну інформацію, що це за двигун, і що це за турбіна, про потужність, про витрату палива і про все інше ми поговоримо. Все, друзі, не буду мокнути, не буду заставляти мокнути свого оператора. Давайте закругляти. Зараз ми все це закриємо, закриємо машину і поїхали далі. Так, друзі, цей дощик, який був, коли ми зустрічали автомобіль, він би зараз не завадив, бо спека стоїть неможлива, але все ж таки сьогодні не про спеку, сьогодні ми говоримо про Мазду. Тому давайте повернемось до неї. Звісно, всі пошкодження ми бачили ще на фото з аукціону, наскільки можна це роздивитись на фотографіях, все це обговорювали з клієнтом. Плюс потім додатково ми з складу в Америці, коли автомобіль вже забрали з аукціону, і перед погрузкою нам знімають зазвичай ось такі відео.
де можна також подивитись, що, як і більш детально якісь пошкодження зрозуміти, побачити стан салону та стан загальний автомобілю, тому що десять фотографій з аукціону – це лише десять фотографій, а відео надає все ж таки більше інформації. Ну і, звичайно, максимально повну інформацію ви можете отримати вже тільки тоді, коли автомобіль приїхав у ваше місто на ремонт, і тоді вже робиться дефектовка, і тоді вже наступає момент повного розуміння, що ви все ж таки придбали і скільки вам це все коштуватиме. Тому давайте більш детально вам зараз розкажу про вартість цього автомобіля, про вартість запчастин та про все інше, оскільки вийшов конкретно ось наш, наша машинка, наша турбова Mazda дві тисячі двадцять першого року випуску. Придбали ми цей автомобіль на аукціоні за десять тисяч шістсот доларів. Ціну покупки ви зараз бачите на своїх екранах. Як відбувався аукціон по цьому автомобілю, я вам також можу зараз показати.
На черзі Mazda C X п'ять Grand Touring Reserve, двадцять перший чистий рік і одинадцять тисяч шістсот миль пробігу. одинадцять шістсот і, до речі, наша максимальна ставка на неї. Сподіваюсь, хоч з нею пощастить. Ось трішки зачепились в районі десять сімсот. десять шістсот, точніше, бонус тайм. І давайте, має бути наша. Так, Mazda C X п'ять їде в Україну. Вітаємо нашого клієнта.
одинадцять шістсот була наша максимальна ставка, і загальний бюджет, який ми хотіли клієнту привезти цей автомобіль, був двадцять вісім тисяч доларів, тому що він хотів саме хорошу комплектацію, ось таку або Signature, і він хотів турбований двигун. одинадцять шістсот ми планували її торгувати, виграли за десять шістсот, а загальний бюджет ви побачите трішечки далі. Давайте про все поговоримо по порядку. Від такої ціни покупки вартість автомобіля в Україні, враховуючи всі витрати, доставку, брокерські, експедиторські послуги, комісію за SWIFT, страховку та все інше, повна вартість автомобіля в Кривому Розі склала майже двадцять одну тисячу доларів. Ось всі цифри зараз ви бачите на своїх екранах, і тепер давайте поговоримо про ремонт. Фотографії з аукціону я прикріпляю, ось по яким десяти фотографіям ми цей автомобіль купували. Відео, яке нам надсилали з Америки, я вже показав. Давайте тепер поговоримо про ремонт і про вартість запчастин. Нам довелося купити сюди дві фари, бампер повністю в зборі, решітка радіаторна, вона тут складається окремо з хрому, який також складається з двох частин. Можна купити одну ліву, можна купити одну праву, якщо у вас, наприклад, по фотографіям щось пошкоджене, але нам довелося купувати дві. Плюс цей сам гриль пластиковий, він може бути глянцевий, також буває матовий. Це вже обираєте кожен сам для себе, хто хоче як зібрати автомобіль. Глянцевий дорожче, матовий дешевше. Ми сюди поставили глянцевий. Праве крило, дві вживані фари, всі запчастини повністю по оригіналу купувались. І список весь повний на цей автомобіль з вартістю зараз на ваших екранах також. Удар по морді, Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять перший рік. Зверніть увагу, що це саме турбована версія, тому що є певні відмінності від звичайних Мазд з атмосферним двигуном в плані запчастини, в плані того, коли ви будете збирати удар по морді. З нюансів, неприємних, скажімо так, нюансів, які ми отримали, які ми побачили, коли вже почали цей автомобіль дефектувати і взяли його в роботу. На фото з аукціону бампер стояв на автомобілі і не було видно, що знаходиться за ним. На звичайних Маздах з атмосферним двигуном там, в принципі, нічого страшного не знаходиться. Телевізор, радіатор і все таке. Тут у нас, так як це турбована версія, у нас тут внизу стоїть радіатор інтеркулера для охолодження. Його не було чомусь взагалі. Куди він подівся, це не зовсім зрозуміло, але, друзі, звертайте завжди увагу і закладайте в бюджет якісь ризики, якісь певні гроші на ремонт до того, що ви розраховуєте першочергово, тому що такі неприємні сюрпризи можуть бути. Я завжди кажу, не купуйте автомобіль впритик, і якщо ви закладаєте приблизно п'ять тисяч доларів на ремонт, то майте собі хоча б шість тисяч доларів, хай краще вони потім у вас залишаться, тому що ось такі приколи, і вартість цього радіатора, вона зараз також на ваших екранах, він є в списку, коштує він чималих грошей. Плюс треба було все міняти, плюс патрубки, плюс ще це додаткова робота і додаткові витрати. А на фото з аукціону все виглядало начебто трішечки краще. Ну, вони вже навчились там фотографувати і, повірте, друзі, вони не роблять там так, щоб було краще вам і щоб вам було більше зрозуміло. Вони роблять так, щоб їм швидше і дорожче можна було продати машину. Тому, по-перше, дуже уважно дивитись і, по-друге, завжди майте якусь резервну суму на бюджет при коп-, при покупці автомобіля. Ми при покупці саме цього автомобіля рахували ремонт від чотирьох до п'яти тисяч доларів і загально все разом з запчастинами. Запчастини, до речі, на Мазду не дуже дорогі і по Тайваню, і по оригіналу. Причому різниця саме на Маздах, на сі ікс п'ять не така велика, і я не бачу жодного сенсу збирати саме сі ікс п'ять по Тайваню, тому що різниця між вартістю нових запчастин, оригінальних і тайванських, двадцять-тридцять відсотків, не більше. На чому ви економите, не зрозуміло. Звісно, нічого поганого і в тайванських запчастинах, можливо, немає, на вашу думку. Але коли різниця у два рази, як, наприклад, капот на Audi або навіть більше, там є сенс економити. Якщо різниця у сто-сто п'ятдесят доларів, як на Мазді, чесно, не бачу сенсу економити. Весь бюджет ремонту з фарбуванням, з поліровкою, з хімчисткою, все повністю ми вклалися в чотири тисячі вісімсот доларів. І загальний бюджет автомобіля вийшов у двадцять шість тисяч доларів. Це двадцять перший рік, ще раз повторююсь, вісімнадцять тисяч кілометрів пробіг, повний привід, комплектація Grand Touring Reserve і двигун два і п'ять Skyactiv-G Turbo. Я вважаю, це досить непогана ціна, враховуючи, що і у автомобіля і безпека була ціла, і ремонт якісний, запчастини оригінальні, все поставлено те, те, що має бути на своїх місцях. І давайте тепер трішечки більш детально поговоримо саме про цей двигун і саме про цей автомобіль, про його комплектацію Grand Touring Reserve. Як я вже сказав, вона майже максимальна, тому що максимальна йде в цих роках це Signature комплектація.
Але я не знаю, чесно, не розумію поки що для себе до кінця, чим вона відрізняється від Grand Touring Reserve, окрім парктроніків. Парктроніків так, тут не буде ні спереду, ні ззаду. C X п'ять Signature вони будуть. Що ще відрізняється, що ще додається в цій комплектації, окрім там якогось трішки інакшого кольору салону, з якоюсь коричневою прострочкою, точніше коричневою шкірою. Напишіть, друзі, будь ласка, в коментарях, якщо ви є власником цієї Mazda, я зараз, зараз буду показувати резерв, а ви напишіть, що, чого немає тут, що є в Signature. Давай покажемо салон. У нас тут дзеркала з автоскладанням, друзі. Я, знаєте, що мені не подобається на цьому автомобілі? Мені це саме не подобається на Б... і на B M W. Це не проблема Mazda, це проблема автовиробників, які чомусь роблять це саме так. Дивіться, ми коли машинку закриваємо, у нас складаються дзеркала. Автоскладання, звісно, його можна вимкнути, але в принципі воно зараз по замовчуванню, по замовчуванню включене, вони складаються. Як тільки ми відкриваємо автомобіль, вони розкладаються. В Audi, наприклад, вони розкладаються тільки тоді, коли ми запускаємо двигун і хочемо кудись їхати. В B M W і в Mazda ось так само. Я відкриваю машину, мені не потрібно нікуди їхати. Я хочу, може, щось покласти, або щось взяти, або просто там сісти, посидіти і піти. Навіщо вони будуть постійно розкладатись, складатись, якщо мороз, якщо дощ, якщо десь прихватило? Це така опція трішечки мені не зрозуміла. Вона зручна в великих містах, щоб вони складались, я згоден. Але ось така логіка роботи, чесно, мені не зрозуміла. Я нарікав на це на автомобілях B M W, і ікс три, і джі двадцять, і джі тридцять. Всі автомобілі страдають ось саме таким приколом. І Mazda, ось я замітив, теж чомусь зробила саме так. Перейдемо до салону. Значить, якісь такі базові опції, типу акустики Bose, електропривід кришки багажнику, двозонний клімат, підігрів сидінь, це все зрозуміло, це буде навіть у звичайних комплектаціях Touring у цих роках. З того, що відрізняє цей автомобіль поміж усіх інших, це, по-перше, проекція, це вже буде тільки в комплектаціях Grand Touring і вище, такі як Grand Touring Reserve, Signature також вона буде. До речі, проекція дуже класна, дуже інформативна, цифри читаються чудово, там показує вам інформацію і по утриманню в полосі, і по адаптивному круїзу, все туди виводиться. Коротше, проекція одна з найкращих, яких я бачив на всіх сучасних автомобілях. Також у нас тут буде підігрів керма, також у нас тут буде вентиляція сидінь. Звичайно, таких опцій в турінгу не буде, але вони можуть бути в Grand Touring, можуть бути, можуть не бути також в якості опції. В Grand Touring Reserve вони вже будуть в будь-якому випадку. У нас тут є автохолд. До речі, автохолд на Mazda C X п'ять є у всіх модифікаціях в цьому року випуску, на відміну від, наприклад, Audi, яких ні в к'ю п'ять, ні в а чотири, ні в яких інших автохолду у вас не буде в принципі. А в Mazda, ось, будь ласка, він є, і така опція, яка багатьом з вас буде доволі корисна. Про люк, я думаю, особливо розказувати не треба. Цим вже зараз в Mazda C X п'ять нікого не здивуєш, навіть у звичайному турінгу він є. Якість матеріалів на дуже хорошому рівні. У Mazda немає якогось преміального підрозділу, типу як Lexus у Toyota, типу як Acura у Honda. Але я вважаю, що Mazda сама по собі досить преміальна. Все зроблено так прям якісно і монументально. Електрорегулювання сидінь буде у водія і пасажира, пам'ять сидінь буде тільки у водія.
Давайте зараз ще подивимось на задній ряд, скільки там місця. Мій зріст сто вісімдесят три сантиметри, я зараз виставив все під себе і спробуємо сісти ззаду. Друзі, фух, спека неможлива, незважаючи на те, що тільки десята ранку, просто в машині чорна машина чорного кольору. Вона була чиста, ідеальна, забрали її з хімчистки, з поліровки, вже ось вона постояла тут тридцять хвилин, вже припала пилом. Плюс знаходитись в ній, друзі, це те ще випробування, я не знаю, я весь, весь мокрий, весь пітнію, тому перепрошую, але такі умови, такі зараз реалії нашого криворізького літа. На задньому ряду також не набагато прохолодніше, швиденько показую вам, тому що це просто капець. Значить, ось ви бачите, да, коліна в мене впираються, але їхати зручно, сидіння, в принципі, непогано відформовано під двох сідаків. Я думаю, машина вважається п'ятимісною по техпаспорту, але третьому пасажиру на задньому ряду буде не дуже зручно. А ось двом пасажирам можна всістися і спокійно їхати на будь-якій відстані. Сидіння зручне і посадка комфортна в цьому автомобілі. Регулювання якихось продольних немає, ви не можете посунути задній ряд вперед-назад, тобто він закріплений стаціонарно і тільки отак ви будете сидіти. Єдине, що ви можете регулювати, це кут нахилу спинки. Можете трішечки опуститись більш лежаче таке положення, але ось таке воно буде максимально. Ну або можете сісти більш вертикально, якщо вам треба більше місця в багажнику або якусь габаритну поклажу перевозити. Ручки з мікроліфтом, є підлокотник, ось такий з двома підстаканниками, і в ньому схована, по-перше, підігріви для пасажирів заднього ряду, і вони тут будуть тільки для двох правого та лівого пасажирів. Якщо хтось знову ж таки буде сидіти по центру, то пасажира для, то підігріва для нього не буде. Є підстаканники з ось такими тримачами, хороший якісний пластик і є ось такий невеличкий бокс, є два роз'єми ю ес бі для заряджання гаджетів для задніх пасажирів. Ну і дефлектори обдуву тут також є. Тому максимальний комфорт і зручність пасажирам заднього ряду в Мазді, в принципі, майже гарантовано. Сидіння можна скласти в пропорції шістдесят на сорок, якщо треба щось ще більше покласти в багажник. Давайте поговоримо тепер саме про багажник. Відкриття з махом ноги не буде на Маздах. Принаймні в комплектації Grand Touring і Grand Touring Reserve я, в принципі, не зустрічав цієї опції на сі ікс п'ять. Якщо вона є в комплектації Signature, знову ж таки напишіть, будемо знати, які в них є відмінності. Тут, звісно, буде електропривід кришки багажника, просто руками натискаєте і вона ось так відкривається. Об'єм багажника зараз ви бачите на своїх екранах. У нас тут приїхав з Америки ось такий фірмовий оригінальний текстильний килимок. Тут у нас докатка буде і буде сабвуфер від акустики Bose. Плюс інструмент, плюс домкрат, плюс балонний ключ. Це все нам приїхало з Америки, воно було в цьому автомобілі і, звісно, воно нікуди не ділось. Також є по бокам ось два таких бокси, куди можна сховати. Наприклад, можна покласти ось цю проводку сюди з одного боку і такі потаємні, скажімо так, два карманчики.
Але вони пластикові, нічим м'якеньким не оббиті, не оббиті, і якщо сюди щось просто таке кинути, типу, напевно, як кинув я проводку, то вона буде тут дребіжати в багажнику. Тому я її краще заберу звідси, і власник вже там сам її положить, бо буде їхати і скаже: Сергій, щось у нас тут ззаді торохтить. А торохтить ось ця проводка в бардачку. Сидіння заднього ряду можна скласти, потягнувши за ось ці важелі, не треба оббігати. Окремо складається один сегмент, потім окремо складається сам центральний з підлокотником сегмент. І якщо треба складати повністю, то тоді тягнете вже за третій рычажок і складаєте повністю. Зараз я посуну переднє сидіння, щоб показати вам, яка буде рівна чи нерівна підлога при складених сидіннях. Ось, друзі, бачите, можна сказати, що рівна підлога і досить прийнятна відстань для тих, хто полюбляє якісь пригоди на свіжому повітрі. Можна сюди загрузити матрас, лягти спати, влізе сюди безліч речей, безліч поклажі. Ну, єдине, що повнопривідна модифікація так, але ніяких блокувань примусових тут немає. І вибору режимів їзди, вибору режимів повного приводу, наприклад, як це було на Тігуані, або як це буває на ескейпах, або ще на якихось автомобілях. Тут вибору режиму немає. Просто повний привід, автоматично підключаються задні колеса, коли передні починають буксувати. Закривається багажник також з кнопки, приблизно з ось такою швидкістю. Знову, бачите, я трішечки відійшов від автомобіля, і ключ в мене в кармані, вона закрилась автоматично і автоматично склала дзеркала. Навіщо це робити зараз, коли я ось поруч і не відходив далеко? Ну, важко мені сказати, але така в них логіка, то вже хай буде, власник, я думаю, матиме це на увазі і якось з цим зможе жити. Хоча, в принципі, це все можна відключити в налаштунках. Я гадаю, що двигун вартий окремої уваги в цьому автомобілі, і давайте ми зараз про нього поговоримо більш детально. Він має індекс P Y V P T S або по-простому Skyactiv-G два і п'ять Turbo. Виробляється він з дві тисячі шістнадцятого року, має алюмінієвий блок, алюмінієву шістнадцятиклапанну головку блока, фазорегулятори на обох валах, в приводі Г Р М буде цеп, і також він має гідрокомпенсатори. Блок циліндрів залишився той самий, що і був на атмосферному два і п'ять Skyactiv, але зроблений саме з алюмінію і має певні допрацювання. По-перше, ступінь стиснення понизили до десять з половиною до одного, на відміну від тринадцяти до одного, як було на атмосферних Skyactiv. Випускний колектор теж чотири два один, але під турбовий мотор він вже іншої конфігурації. Причому сам турбокомпресор нагнітає один і два бара, і інженери встановили його максимально близько до впускного клапана, настільки, наскільки це дозволили конструкції випускних труб, що дало змогу отримати меншу довжину каналів, по яким проходять відпрацьовані гази, відповідно менші затрати енергії і вищий коефіцієнт корисної дії крильчатки турбіни. З'явився масляний насос збільшеної продуктивності з окремим радіатором охолодження.
Нам, до речі, довелося міняти цей радіатор при ремонті. Ще особливістю турбомотору від Mazda є система Dynamic Pressure Turbo, яка імітує роботу турбіни зі змінною геометрією. Це дозволило відносно невеликій за розміром турбіні працювати майже у всьому діапазоні, починаючи вже з тисячі шестисот обертів на хвилину. Причому це не просто якісь маркетингові фразочки з презентації. Мотор насправді дуже еластичний, і це відчувається у відклику на кожне натискання педалі акселератора. З двох і десь приблизно до чотирьох з половиною — п'яти тисяч обертів цей двигун працює найкраще і віддає вам максимум потужності і крутного моменту. Для їзди по місту це саме те, що і потрібно, та й обгони по трасі не стануть для вас проблемою, а от крутити його вище п'яти тисяч вже особливо сенсу немає. Я думаю, у когось у вас виникнуть ще й питання по надійності цього двигуна, друзі. Я пригадую історію, коли у дві тисячі одинадцятому році Mazda випустила перші двигуни, ще тоді атмосферні покоління Skyactiv. Там було багато інновацій. Я, до речі, розказував про цей двигун детально в огляді на Mazda шість, яка колись у мене була. Силочка буде тут вгорі, щоб не повторювати зараз, зараз саме про технологію Skyactiv. Там я детально про це все розповідав. Коли він вийшов, коли вона його презентувала, багато було скепсису і багато думало, що цей двигун не проїде і сто тисяч кілометрів, що він почне розвалюватись, що з ним буде купа і купа проблем. Але пройшло вже дванадцять років з того моменту і ніяких серйозних проблем з ним немає. Вони їздять двісті, триста, навіть більше тисяч кілометрів. Так, це небагато порівняно з старими добрими якимись мільйонниками двигунами, але для сучасних двигунів це доволі нормальний пробіг. Вони їздять без капремонту, ніяких проблем власникам не доставляють. Звісно, це при умові, що ви будете якісно обслуговувати свій автомобіль. По-перше, мастило, ніякі дванадцять, ніякі п'ятнадцять тисяч, навіть десять тисяч кілометрів пробігу на, на от заміни до заміни я робити не раджу. сім-вісім тисяч, залежно від умов експлуатації. Міняйте, будь ласка, мастило, заливайте або оригінальне, або якісь якісні замінники. Двигун вам буде за це тільки вдячний. Ну і про якість палива я вже втомився говорити на своєму каналі в огляді на всі турбовані двигуни. Просто запам'ятайте це як отче наш і знайте, що пряме впорскування палива, ГБО ви сюди, звісно, не поставите. Зараз хтось скаже, та все ставиться, що ти там розказуєш. Друзі, ставте, якщо хочете, щоб ваш автомобіль, ваш двигун проїздив тисяч сто і ви його викинули, можете ставити сюди ГБО. Якщо ви хочете, щоб він проїздив двісті, триста чи навіть більше, не треба сюди ніяке ГБО тулити. Просто заливайте якісне пальне, за можливості, звісно, тому що не завжди в Україні ви можете знайти якісне пальне, і навіть на брендових заправках не завжди можна гарантувати його якість. Але все ж таки, пряме впорскування палива, нагар на клапанах, нікуди від цього не дінетесь. Плюс детонацію можна спіймати, якщо зальєте бензин з низьким октановим числом. Тому, друзі, за цим всім, звісно, треба слідкувати. Це не мінуси Mazda, я ні в якому випадку не можу сказати, що це мінуси саме Mazda, або Skyactiv, або Skyactiv Turbo. Це стосується будь-якого двигуна, і я думаю, якщо ви дивитесь мої огляди, якщо ви є власником якогось турбового двигуна сучасного, ви це все прекрасно знаєте і не один раз чули, не тільки від мене, а й від більшості автомобільних експертів. А от коробка перемикання передач залишилась без змін. Це той самий шестиступеневий гідротрансформатор, який ставився на Mazda з атмосферним два і п'ять Skyactiv. Хороший і надійний автомат, і я думаю, саме тому його вирішили не міняти, тому що він вважається доволі надійним і якихось проблем власникам не доставляє. Ну, звичайно, при правильних режимах експлуатації і хоча б якомусь мінімальному обслуговуванні. Що хотілося б ще відмітити, я думаю, багато хто з вас знає, чув або так чи інакше їздив на Маздах, і шумоізоляція завжди була слабкою ланкою цих автомобілів. Досить багато нарікань я чув, і саме я висловлював ці нарікання. Але шумоізоляція в Grand Touring Reserve стала набагато краще, воно тут тепер в принципі є. І їхати в автомобілі можна комфортно, ніякий шум, вітер, ще щось вам не докучає. Просто на порядок вище вона стала, і тепер, я думаю, навіть у самих прискіпливих водіїв шумоізоляція не ви-, не визиватиме жодних претензій. Але я б все ж таки дорікнув, да, напевно, що не можна, це все ж таки Mazda, це не Audi чи B M W, не можна тільки дифирамби співати цьому автомобілю. Я б нарікнув на жорсткувату підвіску. Не знаю, чи то може це на таких ось дисках, які йдуть в комплектації в Grand Touring і в Grand Touring Reserve вони встановлюються. Можливо, це через такий профіль гуми і такі диски, можливо, сама гума американська всесезонка, всесезонка, вона жорстка. Коли їдеш по якійсь розбитій дорозі, то комфорту автомобілю трішечки не вистачає. Це, напевно, що єдиний суттєвий мінус, який би я особисто відмітив, тому що все інше просто чудово. Ергономіка класна, шумоізоляції вони тут додали. Мотор з прекрасним відгуком на педаль акселератора, потужності йому вистачає в всьому діапазоні обертів, які ви будете використовувати при їзді в місті. Треба їхати швидко, будь ласка, їдете швидко, треба їхати повільно, також вона вам це дозволяє. Передача автомат перемикає вчасно, підтикає необхідну передачу, якихось ривків, замінок, пинків, ще чогось немає. Їзда по хорошій рівній дорозі подарить вам максимум емоцій. Але все ж таки, коли з'являються наші реальні криворізькі зараз, в моєму випадку, дороги, але я думаю, і в інших містах України ситуація плюс-мінус десь буде схожа. Хотілося б пом'якче, хотілося б більше комфорту, але все ж таки це Mazda. Тут і підвіска не така, як в Audi чи в B M W, і коштує воно все набагато дешевше, якщо його ремонтувати. Тому, друзі, це все ж таки не преміум. При всіх ось цих плюшках, які він має, при тих якості матеріалів, які він має, і ходових своїх якостях, і двигун, і коробка. Але це все ж таки не преміум, це все ж таки усього лише навсього Mazda, і ціна цього автомобіля, враховуючи його рік, враховуючи його комплектацію, За двадцять шість тисяч доларів ви ніколи в житті собі не купите бі ем дабл ю ікс три або Audi к'ю п'ять. Тому, будь ласка, у вас завжди є вибір. Звичайно, автомобіль двадцять першого року із пробігом вісімнадцять тисяч кілометрів за двадцять шість тисяч доларів під ключ. Ну або Audi, яку я вам показував у минулому випуску, вона вісімнадцятого року, вона з пробігом сто тисяч кілометрів і теж двадцять шість тисяч доларів під ключ. Звісно, вона комфортніше, звісно, вона навіть динамічніша, незважаючи, що тут теж турбодвигун, але все ж таки тут двісті двадцять сім кінських сил, а там двісті п'ятдесят два, і це відчувається. Але порівнювати в лоб ці автомобілі як прямих конкурентів не варто. А якщо ще акцентувати увагу на опціях, то Mazda тут взагалі буде далеко попереду. І у вас не кожна к'ю п'ять, навіть в комплектації Prestige з Америки, матиме ту кількість допів, які встановлені в цій сі ікс п'ять. Тому, друзі, підвевши певні підсумки, відновлення цього автомобіля якихось проблем немає, запчастини всі є, коштують вони по оригіналу цілком адекватних коштів. Я навіть не бачу сенсу збирати цей автомобіль по Тайваню, тому що ціни доступні, всі запчастини є в наявності. Комфортне, класне авто в прекрасній комплектації, турбований двигун – це саме те, чого не вистачало Мазді, щоб назвати її з невеличкою натяжкою, але, я думаю, найкращим кросовером в своєму класі. І якщо до появи турбових двигунів в мене були два основних пріоритети в цьому класі кросоверів, це Tiguan і Mazda. І вони десь були на рівних. Щось краще в Tiguan, щось краще в Mazda, десь там турбомотор працював на Tiguan краще і давав кращу динаміку і краще відчуття, саме коли хочете їхати активно. То зараз Mazda виходить вперед і Mazda стає одним з фаворитів, особисто на мою таку думку. Ну але, звісно, вибір завжди за вами. Комусь і Audi вісімнадцятого року буде краще, тому це все ж таки преміум, в неї є певні переваги над цією Маздою. А хтось на Тігуані або на гібридному Escape хоче їздити, тому що на гібридному Escape витрата палива п'ять, шість, сім літрів по місту, і на відміну від, наприклад, витрати палива на цій Мазді, я, до речі, забув вам про це сказати, а це, як не крути, досить важливий момент. Зараз перед вашими очима реальний показник витрати палива турбової Мазди. Прекрасна витрата палива, як для такого двигуна такої потужності. Як це не дивно, вона менша, ніж, наприклад, у тієї ж Audi к'ю п'ять, ніж у бі ем дабл ю ікс три. У мене там виходить дванадцять літрів по місту Кривий Ріг. Витрату на цьому автомобілі десять-одинадцять літрів я вам показав. Звісно, це, можливо, трішечки не ті пробіги, але це було весь час їзда з кондиціонером. При такій спеці він був увімкнутий практично на максимум і, в принципі, десять-одинадцять літрів для повноприводної турбової машини, я вважаю, це непоганий результат, навіть при такому місті, як Кривий Ріг. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви власник такого автомобіля, скільки у вас він споживає, наприклад, в Києві, в Дніпрі чи в Одесі. Ось такий цікавий проект, друзі. Я дякую тим, хто додивився до кінця. Я дякую власнику за довіру, що він звернувся до нас і дозволив нам пригнати і відремонтувати такий чудовий автомобіль. Мені він дійсно дуже сподобався, і Я відтримав, отримав купу позитивних емоцій за той нетривалий час, що мені вдалося на ньому покататись. Будемо чекати власника, він скоро за ним приїде і, сподіваюсь, він отримує так само задоволення від автомобіля, як його отримав і я. Дякую тим, хто дивився до кінця. Бажаю всім здоров'я, мирного неба та гарного настрою, друзі. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Бувайте!